Доброго ранку, дітки! Знову в мене сьогодні гостя наша, зайченятко Бела. Тільки вона якась сьогодні сумна. Бело, що трапилося? У мене проблема, сказала Бела. Ну добре, Бело, посидь, послухай наше заняття, воно дуже важливе, а потім я твою проблему вирішу. Сьогодні вівторок, математичний день, і хто уважно слідкує, він очікує вивчення цифри десять. Але ж цифра десять складається з двох. Число десять з двох, ось, бачите? Цифра десять. А ми одну вчили одиничку, а іншу. Отож бо, ми сьогодні це наздоженемо. Ми поговоримо сьогодні про нуль. Це дуже важлива, потрібна цифра, хоч і не позначає кількості предметів. Послухайте віршики. Нуль без інших цифр – нічого, дірка з бублика смачного. Пам'ятати потрібно, буква О на нуль подібна. В дитсадку спитали дітки, нуль – це як? Навіщо він? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. Нуль, коли цукерки з'їли, птахи в вирій відлетіли, в зоопарку нуль медведів. Це сторож кліток не догледів. Без початку і кінця круглобока цифра ця на калачика і бублик дуже схожий, нуль чи нулик. В кожній клітинці цифра знак, свій неповторний долає шлях. І шляхом ми пройдесь, пройдемось, писати нуль навчимось. Ви зрозуміли, що нуль схожий на буквочку О, яку ми вже вивчили. А на що він ще схожий? На тарілочку, на сливу, на овал, на яйце. Повинні запам'ятати ось такий нулик. І тільки зараз іще ви повинні запам'ятати, що він починає наш числовий ряд. Не одиничка, як ми вчили, а нуль. Нуль. Хоч він і не позначає ніякої кількості, він розпочинає числовий ряд. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і далі будемо вчити. Запам'ятали це, так? Послухайте ще один віршик. При ліч-, при лічбі нулю дісталось і небагато, і немало. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча.
І що ж, якщо нуль не означає ніякої кількості предметів, то що, він не потрібний? Звісно ж, ні. Нуль – важливе число. На цифровій лінійці, ось цій, ми з вами її вчили отак, без нуля. Тепер зробимо, як потрібно. Нуль стоїть на першому місці. Він отак, бачите? Ми далі будемо рахувати за допомогою цифрової лінійки. Ну, це, то чого ж ти така сумна, Белочко? Ну, я того сумна, сказала Бела. У мене ось було, дивіться, чотири горішка. І я їх усі до одного віддала своєму другові ведмедикові. Потім я напекла пиріжків. Ану, порахуємо, дітки, скільки пиріжків Бела напекла? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, Бело, вісім пиріжків? Так, але я їх усі, усі вісім віддала своїм друзям. Бела, то в тебе зовсім нема гостинців? Нуль? Ну, це треба виправити. У мене є цукерка. Вона лише одна, але її подарую тобі, Бело, щоб тобі не було сумно, добре? А ми з дітками спробуємо далі рахувати. Ось дивіться, дітки, пам'ятаєте, ми рахували за допомогою лінійки? Тепер у нас є нулик. І ми зробимо, пам'ятаєте, скільки тут пиріжечків було? Ось вісім. Поставили на вісім. І було вісім друзів у Бели. І давайте по одному віддаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в Бели нуль залишився. Тепер давайте порахуємо горішки. Ось дивіться, скільки їх. Один, два, три, чотири. Поставили олівця на четвірочку. Чотири було. Так, і рахуємо. Один, два, три, чотири. І залишився нуль у Бели. Але зараз у неї одна цукерка. Я одну цукерку віддала одну Белі. І в мене нуль цукерок, а у Бели є. Нічого, Бело, мені для тебе нічого не шкода.
Так, порахували. Тепер ми спробуємо ще написати нашу цифру. Пам'ятаєте, я писала ось фломастером, а вам потрібно це робити олівцем, звісно ж. Нуль пишеться в клітинці, трішечки з правої сторони починаючи, і до серединки. Ось так. Бачите, такий овальчик. З верхньої правої сторони клітинки і овальчик. Так? І овальчик. Ось так. Зрозуміли. Ось ми тепер зрозуміли, що нулем починається числовий ряд. Ось такий веселий нуль у нас. Ми його вивчили і знаємо тепер, що хоч він і не позначає кількості предметів, але дуже потрібен, дуже. Для рахування, для вивчення. Ви пропишете його в зошиті ось так і вивчите його написання, так як він пишеться на письмі. Добре? Молодці! До побачення!